Ось так після 2 років розлуки пані Світлана зустрілася зі своїм сином Владиславом Вікторцовим. У російській неволі чоловік провів майже 20 місяців. У Кривому Розі на свого героя чекала, зокрема, дружина та півторарічна донька, яка тільки нещодавно вперше побачила свого тата. Владислава повернули під час передостаннього обміну 31 січня. Саме тоді пані Світлані зателефонували та сказали те, на що вона чекала весь цей час.
Ви Фінько Світлана Миколаївна, кажу, так, хочу повідомити, що ваш син Вікторцов Владислав Олегович, думаю, господи, не дай Бог, що случилося, я не переживала, вона каже, був звільнений з рашистського полону. У мене такі емоції були, що мені хотілося вийти на весь білий світ кричати, що я вимолила життя моєму сину, я вимолила, я дочекалася його.
Зі своєю новиною містянка прийшла поділитися до мама-клубу для батьків поневолених ворогом армійців, який нещодавно почав функціонувати у Кривому Розі на базі міської бібліотеки номер 10, що у Палаці культури мистецький. Ініціаторкою створення мама-клубу стала Оксана Латанська, очільниця громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу». Вже 20 місяців у російській неволі перебуває її син Віталій. За словами жінки, опісля довгого часу з горем наодинці сім'ї захисників, що і досі перебувають у полоні, повинні мати своє місце для організованих зустрічей.
Ми почали спілкуватися, я зрозуміла, що оця потреба у спілкуванні, вона настільки не задоволена у людей, настільки вона гостра, що от ми маємо десь знайти такий простір, де ми зможемо збиратися, зможемо поплакати, посміятися, зробити щось, щоб відволіктися, зробити щось, щоб зрозуміти себе, бути у оточенні таких самих, як ми.
Щоразу на зустрічі до спеціалізованого клубу приходитимуть запрошені експерти та психологи. Відтак цього разу батьки полонених армійців поспілкувалися з капеланом, а далі взяли участь у арт-терапії, під час якої, за словами психологинь, учасники зустрічі працювали з власним «я» та із тим, як можна вирішувати конфлікти та долати трагічні обставини, які виникають у житті. З початку повномасштабного вторгнення росіян в нашому місті розпочалася реалізація проєкту «Впровадження психологічної допомоги для родин військовополонених та родин військовослужбовців». Одним із цих проєктів є організація груп підтримки для матерів, сини та доньки яких знаходяться у полоні.
Практичні психологи закладів освіти міста, які також і обслуговують сервіс гарячої лінії психологічної підтримки 0800 300 265, долучилися, власне, до проведення ось таких груп саме психологічної підтримки.
Адже психологічна підтримка, підвищення рівня ментального здоров'я в умовах війни, а особливо людям, які переживають біль і страждання, і також мають невизначену втрату, це надзвичайно, надзвичайно важливо.
Цього разу це була друга зустріч мама-клубу, яка проводилась у нашому місті. Попередньо наступні засідання заплановані щодругої суботи кожного місяця об 11:00. Утім, за словами ініціаторки створення спеціалізованого простору Оксани Латанської, учасники розглядають можливість зустрічатися набагато частіше. Антон Чекаль, Максим Рашов, Перший міський.